Всім доброго ранку. Сьогодні тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. І скоро тринадцяте число для мене буде щасливим числом, тому що тринадцятого числа ми стали в чергу на квартиру. І сьогодні, тринадцятого березня, і сьогодні, тринадцятого червня, я їду отримувати ключі від е, моєї квартири. Я вчора вже заплатила гроші за місяць проживання і місяць депозиту. І тому зараз зовсім немає часу. Я зібрала саме все необхідне і беру з собою, і ми їдемо з донькою оформлювати документи і отримувати ключі. І сьогодні, якщо буде час, я зніму там коротеньке відео, відео знайомства з моєю квартирою. Я ще не знаю номеру квартири. Поверх знаю, а номеру не знаю. І я е, частково беру сьогодні якісь речі, тому що у дітей ці дні будуть сильно напружені. Сьогодні, завтра репетиція, а в суботу, в неділю вони виступають. Концерт, будуть танцювати балет. І я теж їду на концерт, я зніму це відео. І тому зараз мене перевозити ніколи. А на слідуючому тижні у нас старі ті всім подавали кучу вихідних. У мене буде п'ять вихідних, і у інших людей теж там по чотири-п'ять вихідних, в залежності від того, скільки часу в день вони працюють. І тому я думаю, може, ми там знайдемо е, час, і я то знайду, а мій зять, е, якщо буде у нього час, він візьме машину і саме головне перевезти мені туди ліжко. І за ці п'ять днів я там можу розгрібтись і щось там привести в порядок. Все буду знімати, все цікаве, і я всім покажу. Е, Якщо кому цікаво подивитись, як живуть люди е, в США і в Арлінгтоні в соціальному житлі, в житлі для малозабезпечених людей і сеньорів після шістдесяти двох років. Мені в цьому році виповнилось шістдесят два роки. Я отримувала тиждень назад грін-карту, і сьогодні я отримую ключі від соціального життя, житла, від соціального житла, житла для сеньорів. Все, всім пока, я їду, до побачення.